Вправа 9.18. Порівняйте з нулем значення виразу а в степені n, якщо. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні а більше нуля і n ціле число. Ну що ж, я тут буду більше говорити, бо тут інакше дуже довго треба записувати. Отже, якщо у нас основа степеня додатня і n у нас ціле число, чи воно додатнє, чи від'ємне, але ціле число, то тоді неважливо, чи ми будемо множити це число в кілька разів, чи ділити в кілька разів додатнє, все одно воно залишиться додатнім. Записуємо тоді, що а в степені n буде більше нуля. Наступне, а менше нуля, але n парне від'ємне число. Якщо парне від'ємне число, від'ємне це лише означає те, що ми будемо ділити одиницю на це число в парній степені. Але якщо основа від'ємна, в парній степені вона буде додатня. Записуємо, що оскільки а в степені модуль n в даному випадку, модуль це буде додатнє число, буде більше нуля, то і записуємо одиниця, що ділиться на а в степені модуль n, буде більше нуля. Так? Тобто, записуємо, у нас n від'ємне, записуємо а в степені n буде також більше нуля. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. А менше нуля і n непарне від'ємне число. Ну а от якщо непарне від'ємне число, то тоді все зміниться. Записуємо тоді, оскільки у нас а в степені модуль n, якщо а від'ємне, то а в степені модуль n буде тоді в непарній степені мінус буде мінусом, буде менше нуля. Так, записуємо тут кома, то і одиниця, що ділиться на а в степені модуль n, буде менше нуля. Так, тобто ми пишемо у нашому випадку а в степені n буде менше нуля. Нехай буде так коротко. Добре. Ну і переходимо, тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, порівняйте з нулем значення виразу а в степені n. В першому завданні записуємо а в степені n більше нуля. У другому завданні пишемо а в степені n більше нуля. І в третьому завданні записуємо а в степені n менше нуля. Ну що ж, ось таке завдання про степінь з цілим показником. На цьому вправу завершено.